Казкова зима на Полтавщині принесла з собою неказкові перешкоди. Через негоду були ускладнення в роботі громадського транспорту. Зокрема, напередодні увечері через нерозчищений серпантин не підіймалися автобуси на червоний шлях. В селище люди йшли пішки. На ранок чотирнадцятого грудня дороги підвищеної складності, зокрема серпантин, комунальники розчистили. Громадський транспорт, хоч із запізненням, але курсував.
А серпантин розчистили з самого ранку, да?
Ну, як кажуть, їдемо, ви бачите, трошки з запізненням, то, ага. то трошки важкувато, ну, ну їздимо. Нікуди не дінемося.
Ну, цей самий ранній був, да? Дякую.
Пасажири говорять, автобусів, тролейбусів та маршруток зранку на дорогах достатньо.
Зранку нормально ходять?
Нормально.
Без затримок?
Ну, я тільки виїхала, то я доїхала добре.
Нікуди не запізнилися?
Нікуди не запізнилася, йду нормально.
Нормально, я вспівав і на пари, і зараз їду. Усе добре з ним.
Погодні условия, может, мешают, но в Полтаве ходят хорошо.
А ось водії скаржаться, говорять, центральні дороги більш-менш, а другорядні у жахливому стані.
Взагалі, як дороги сьогодні?
Ужасні. Він то почищений, ну там під снігом отака тертушка образовується. Тобто його чистити треба зразу, а не після того, як машини укатують.
Де взагалі дуже погана ситуація?
На проміжних, на проїзних дорогах. Тобто, оце включаючи, е, ну ось навіть Остапа Вишні, ну, жутке діло.
Честно, я только сел за руль, вот проехался с Половок до Конкорда и, ну, плохие условия для передвижения. Такой гололед немножко даже есть местами. Так что надеемся на службу.
Кому сніг розвага, а кому непочатий край роботи. З шостої ранку посипають пішохідні тротуари комунальники, принаймні у парках та центральній частині міста.
Я сьогодні з шести часов тут. Я сразу посипала, а тоді вже стала чистити.
Після трактора зачищаємо і лавочки, і проходи. Трактора зночі чистять, а ми потім за ними підчищаємо.
Наша територія, це ми ка пе декоративні культури, ми посипаємо і чистимо парки, бульвари, сквери. Це піщано-сольова суміш.
А підрозділи Де Ес Ен Ес Полтавщини протягом минулої доби тринадцятого грудня та сьогоднішнього ранку двадцять один раз залучалися до ліквідації наслідків снігопаду. Буксирували транспорт, розпилювали повалені дерева. Крім цього, надали допомогу водіям сорока вантажівок, легковика, автобуса, двом каретам швидкої допомоги та транспортували жінку з будинку до швидкої.
Це сьогодні зранку випадок був. До нас зателефонували, повідомили про те, що карета швидкої допомоги слідувала на виклик і ну, автомобіль просто в сніговому заметі застряг, не зміг далі рухатися. Викликали рятувальників, вони приїхали, добралися, тобто взяли лікарів, добралися до населеного пункту, вони Перевірили пацієнтку, забрали її з собою, тобто автомобілем пожежним вони повернулися до карети швидкої медичної допомоги, і потім уже вони слідували далі своїм шляхом до лікарняного закладу.